Нов'янка Джірти, з нами компанія Раз Максим. Того року ми засіяли аж е, дев'яносто на цій площі, що є того, це дев'яносто гектарів площі, ми засіяли озимом пшеницю. Бо зараз ми стоїмо, дивіться, який рядочок вже нормально зійшла озима пшениця. І хочу сказати, що побажати до Нового року ще вісім днів, побажати щастя, здоров'я, всього самого кращого, щоб озима пшениця виросла, щоб ми зажнивували, все було добре. Там для жителів села Коленківки мають, мають скоро звати. Гречку мають давати. Всім пока. І передаю привіт своїм комбайнерам з Дніпропетровська. Щастя, здоров'я, всього найкращого.